Це відео було створено дякуючи цій людині. Та, робив його я, ну ідею він якраз, ну, вона, воно, вони і ці всі інші штуки. Пропозиція була його, брати його. Просто аватарка виглядає як його, тому буду казати як його. Тому, та. Ім'я сховав, аватарку плюс-мінус теж сховав, через те, що може в гості прийти, ну, всякий випадок. Тому давайте переходимо до боса. Цей покемон має п'ять тисяч життя, зносить чотириста розуму за хвилину до ста розуму за хвилину не посеред бою. Та, переклад робив не я, це був Google перекладач, тому виніть його. Ударна хвиля тридцять два по гравцям, ШП тридцять по гравцям, травлення п'ятсот шістдесят, та, він вас травить так само, як ви травите таблетку, але на вас не вбиває порівняно з таблеткою. <laughs> Добре, його лут. З трьох до п'яти куска м'яса монстра і одна світло летюща лампочка, яка є ягода, ну, та. То як вбивати того боса? Все дуже-дуже сильно легко. Ви берете зброю, броню, і зброю, і броню, і зброю, і починаєте його бити, і так ви його вбиваєте. Легко. Добре, трошки треба перейти в більші деталі, бо зараз, похоже, не всі зрозуміють. Ми беремо зброю, ми беремо броню, ми беремо будь-який предмет, який можна згодувати його. Це може бути як дерево, це може бути будь-який матеріал або люба їжа. Чим краще ця їжа, чим більше їжа дає шлунку, тим довше він може зостатися. Але ні, рекомендують не годувати його їжею, просто годуйте його лампочки. Чому? Бо це буде набагато легше, набагато простіше, всякі інші такі штуковини. Та, годуйте його лампочками з печер. <clears throat> Назбирайте там лампочок двадцять штук і просто будете його годувати. Коли йде під землю або над землю, ви під ним раз берете і кидаєте одну лампочку. Він її з'їдає, ви можете робити чотири удара по босу. В любе місце. В любе місце чотири удара, воно буде однаково зносити шкоду в любе місце його тіла. Та, в любе місце, це не так само, як оцей бос Хемлету. Ну, це той самий <clears throat> той бос Хемлету, яким треба бити одне спеціальне місце. Б'єте де хочете, коли хочете, як хочете. Чотири удари. Якщо маєте Walking Cane або будь-який інший speed boost. Якщо не маєте Walking Cane або любого іншого speed boost, ви б'єте три рази. Чаще все у нього буде анімація, то що він кричить, після того, коли буде атакувати, ну, тобто ви його згодуєте, зробите чотири удари, він закричить і почне за вами бігти далі. Повзти. <clears throat> Так. І тоді ви просто відбігаєте. Але деколи таке буває, не знаю, чи то баг, чи що, він просто вас, ну, не буде робити той звук і зразу на вас піде. Це дуже-дуже сильно неприємно, тому рекомендую просто робити чотири удари і відбігати. В будь-якій ситуації. Якщо не маєте Walking Cane або speed boost, просто його б'єте три рази. А тепер детальніше його лут. І це під знаком питання, через те, що це не гарантований, а це просто процент. А так, це все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео, яке буде трошки розчаруванням для багатьох людей. А скажу так легко, <clears throat> коротко. Канал може не бути.